Сполучені Штати Америки, всім відомо Фордо і, звичайно ж, центрифуги, які там знаходились, та інші ядерні об'єкти. Про це не тільки сьогодні з нашим гостем, експерт-міжнародник Євген Добряк. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Євгене, направду дуже багато, звісно ж, навколо цього точиться розмов. Сьогодні навіть з головної трибуни, прес-трибуни Безпекового альянсу Дональд Трамп особисто говорив і про велич американських пілотів і про те, наскільки добре була завершена ця операція. Ну, ще про мирну ініціативу і нібито завершення дванадцятиденної війни на Близькому Сході ми поговоримо, але все ж, повертаючись до цього найголовнішого питання. Бо, знову ж таки, і розвідна інформація, і з'являлись фото, і відео тих вантажів, які нібито щось вивозили з Фордо в переддень, та так чи інакше. Як вам видається, з точки зору всієї інформації, яка присутня?
Ну, звичайно, на сьогоднішній день дуже багато інформації навколо цього. І стосовно того трафіка вивозу невідомо яких речовин або обладнання з об'єкту Фордо, дійсно є, існує, воно зафіксовано і супутниками, і іншими системами розвідки. Єдине можу сказати, що те, що підключили Сполучені Штати до цієї операції, підключили свою стратегічну авіацію, літаки бі два Spirit і глибинні протибункерні бомби джі бі у п'ятдесят сім, дійсно зіграла завершаючу роль в зупинці або відкладенні на багато років назад ядерної програми Ірану. Це факт. Тому що дійсно об'єкт Фордо, те, що ми маємо інформацію попередню на сьогоднішній день, ще не глибинну розвідувальну, але ту, яку маємо на сьогоднішній день, зруйнований. Там було запущено біля тридцяти тисяч е, футів масою е, глибинні бомби, які фактично зруйнували цей об'єкт. І про це дійсно говорять і ізраїльські представники, і американці. Да, контроверсійна інформація пішла від РУМО, від розвідуправління Міноборони Сполучених Штатів, але її безпосередньо сам Дональд Трамп, е, в принципі, е, заперечив, що ця інформація відповідає дійсності, те, що РУМО говорило.
Так.
Ми можемо сказати дійсно, що об'єкти в Натанзі, Фордо, Ісфахані, Тегерані, головних ключових об'єктах ядерної програми Ірану, фактично припинили своє існування. Є питання, де ділися чотириста вісім кілограм високозбагаченого урану, дійсно, про які сказали МАГАТЕ, про які є офіційне підтвердження. Чи вони залишаються на території Ірану, чи їх передислокували в іншу країну. Ну, була ж інформація про три борта з Китаю, які виключили свої транспондери, потім сіли на території Ірану, щось забрали або вигрузили і забрали, і відлетіли.
Так.
Дійсно, це є такий варіант. Але Я вам скажу, що ядерна інфраструктура дійсно іранська, по багатьох даних дійсно дуже реально постраждала. І якщо навіть брати самий найгірший сценарій, варіант, да, що там якогось неуспіху, то вона відкинута назад мінімум на три, п'ять, сім років сто відсотків. Тому що е, фактично Іран був пороговою державою. До атак Ізраїлю і Сполучених Штатів по всіх даних і по кількості високозбагаченого урану, і по всіх лабораторних і промислових, військово-промислових об'єктах можна було говорити про те, що Іран фактично вийшов, вийшов на етап отримання ядерної зброї. Да, там були певні складності технологічні, які стосувались в першу чергу не тільки отримання ядерної боєголовки. Да, от цього урану вистачало чотириста вісім кілограм, приблизно на дев'ять-десять ядерних боєголовок потужністю приблизно е, такої, яка була скинута на Хіросіму. Але е, технологія адаптації боєголовки до носія, щоб це була повноцінна ядерна зброя, яка могла бути доставлена або до Ізраїлю, або до інших об'єктів, е, яких у Ірана ж, ви розумієте, не тільки Ізраїль, в принципі, є е, ворог, але там є і конкуренція, і, в принципі, не дуже приємні відносини з іншими деякими арабськими країнами, і це потрібно теж ми повинні розуміти.
Угу.
Не, не зря Іран вибудовував цю велику е, ось супротиву, шиїтський полумісяць, який дестабілізував ситуацію в регіоні Близького Середнього Сходу багато років, багато десятиліть. От фактично Іран був на порозі отримання ядерної зброї. Зараз ця загроза дійсно нівельована. Ми можемо про це серйозно сказати, і про це говорять інсайдерська інформація з арабських країн, з інших джерел. Єдине, що дійсно де чотириста вісім кілограм високозбагаченого урану, ну і, звичайно, ще одна дуже ключова і больова ситуація – це, звичайно, те, що все-таки іранський режим Аятоли Мул все-таки залишився поки що при владі, і само залишення цього режиму при владі не скасовує всі загрози, виклики і дестабілізаційні ефекти в регіоні Близького Середнього Сходу.
Направду, сам очільник ем зе ес Ірану каже Аракчі, ми будемо продовжувати ядерну програму, пане Євгене.
Ну, звичайно, в інформаційному полі вони ж, ви знаєте, що вони заявили, що вони перемогли Ізраїль. І
Ну, вони ж святкували вчора там.
це по-перше. По-друге, подивитися на блогерів, зет-блогерів російських, які теж там починають викручувати, що це поразка Ізраїля і Сполучених Штатів. Я взагалі не розумію, з якої вони планети прилетіли, що вони пишуть такі речі.
Угу.
Тому що фактично всі головні задачі, да, от дійсно Ми повинні це констатувати. І Ізраїль, і Сполучені Штати досягли військово-технічного характеру. По-перше, це е, обезголовлення вищого керівництва е, терористичних формувань на території Ірану. Це КСІР, Корпус вартових Ісламської революції, це Бесіч, це інші структури, які е, є для і об'єкти прийняття рішень в Ірані, вони теж також обезголовлені.
Так.
І це теж є достатньо серйозні виконані задачі. Плюс удари і нівелювання всього П П О і ПРО іранського, нанесені удари по військово-промислових об'єктах, які були задіяні, виготовлені безпілотників і ракет і так далі. Дуже багато знищено пускових установок ракет, які запускали свої ракети по території Ізраїлю і мали пряму загрозу, наприклад, при певних обставинах для країн Арабської і Перської затоки. Ну, принаймні, ця демонстраційна, демонстраційний удар по базі Аль-Удейд в Катарі теж це показало, що ці ракети долітають, і якщо б, наприклад, не було попередження іранської сторони е, американців стосовно цього, да, і не були готові системи П П О ПРО, і не були б евакуйовані е, е, військовослужбовці і обладнання цієї бази, то ми не знаємо, які могли б бути наслідки, да, реально.
Так.
А баз дуже багато у Сполучених Штатів на Близькому Сході, це і Саудівська Аравія, і п'ята, база п'ятого флоту в Бахрейні, і найбільша база і Центком в Катарі у людей, про яку я кажу, і це бази в Кувейті, бази в Об'єднаних Арабських Еміратах, і база британська в Омані, тобто там достатньо високий рівень, плюс Іорданія, плюс Сірія, плюс Ірак. Тому дійсно тут ми можемо говорити про те, що головні цілі і задачі виконані. Далі, звичайно, є ситуація поствоєнного розвитку подій в регіоні, вона має дуже велике значення. В першу чергу це як буде форматування, переформатування, виживання режиму Аятол і який вплив на регіони, на глобальну безпеку взагалі це буде мати. А це величезне значення.
Ми свого часу чули, що е, із уст пана Нетаньяху Ізраїль буде йти до кінця. Чи правильно буде говорити тоді, що ну окей, США не дали Ізраїлю дотиснути, зокрема, режим Аятол? Хоча, ну, давайте відверто, в Ізраїля можливості були, окрім там, та, ядерних сховищ, які потрібно було дістати відповідним озброєнням, Ізраїль міг теоретично цього досягнути.
Да, звичайно, я це, про це публічно дуже багато говорив, дуже багато ізраїльських експертів про це говорили.
Так от.
Дійсно, треба було завершити ту головну ціль, про яку говорив Нетаньягу, і взагалі ізраїльтяни прекрасно розуміють, що головна ідеологія режиму діючого, який прийшов до влади в результаті Ісламської революції сімдесят дев'ятого року, було знищення держави Ізраїль.
Так.
І, звичайно, формування всієї осі проксі-груп в регіоні, починаючи від Хезболли, найпотужнішої терористичної організації в світі, режима Башара Асада, шиїтських угрупувань Іраку, єменських хусітів і так далі. Це дійсно е, загрожувало не тільки Ізраїлю, а і е, сусіднім арабським країнам. І, звичайно, Ізраїль повинен був би доробити до кінця цю справу з поваленням режиму. Ви ж бачите, що була дуже серйозно активована іранська опозиція за кордоном. Ну, в першу чергу ми бачили офіційне звернення спадкоємця престолу, сина поваленого шаху Різи Пехлеві, Мухаммед Реза Пехлеві, який звернувся до іранського народу з можливою, з можливим варіантом з, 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 знищення режиму Аятол Мул, Ксіру і всіх інших, які е, фактично зробили тюрму з Ірану, реально, давайте про це говорити.
Угу.
Це і інші опозиційні групи, і демократична опозиція Ірану, і ті ж маджахідіни, які теж були до цього, до, причетні до того, до можливості зміни влади. А зараз ми бачимо ситуацію, що скоріше всього, якщо ця ситуація військово-технічним шляхом не дороблена, не знищений до кінця все вище керівництво Ірану, ми можемо побачити зараз переформатування, і ви, мабуть, чули, що той же Рахбар, верховний лідер Аятолла Хомейні, він е, зазначив, що е, вони знайшли вже фактично йому заміну. Це в першу чергу дві кандидатури реальні є. З одного боку, це та кандидатура, яка і прогнозувалася, це його син Маджатаба Хаменеї, який богослов і дуже радикально налаштований фактично, як його батько, якщо він прийде і Рада богословів прийме ці всі рішення і всі відповідні структури, які відповідають за призначення Рахбара, то фактично він буде вести ту ж політику, яку вів Рахбар, Ксір і всі інші структури. Та друга, більш ліберальна, як не странно, кандидатура, це кандидатура онука першого Рахбара Аятоли Рухали Мусави Хамені, це Хасан Хамені, це онук його, який має більш такі ліберальні погляди і більш таку складову е, все-таки з того, щоб Іран розвивався, щоб з Ірану були зняті санкції, щоб, можливо, були якісь домовленості з західними країнами і так далі.
Угу.
Але він теж є в ранзі того, щоб розглядали його кандидатуру. Тобто, якщо, але я вам скажу, хто б не прийшов, все одно е, ліберали чи не ліберали, ця влада, вона буде триматись на головних ідеологічних стовпах, які і були, і завдяки яким цей режим утримувався сорок шість років на плаву. Це режим знищення держави Ізраїль, це дестабілізація ситуації в регіоні, а по-іншому неможливо. Це шиїтизація регіону, так як вони ставили в своїх задачах проти сунітських держав, де вони ізнутрі дестабілізували ситуацію. Фактично вони зробили окупацію того ж Лівану через Хезболлу, вони зробили е, окупацію тієї ж Сирії, поки був режим Башара Асада, дуже серйозний дестабілізаційний вплив в Іракі, який був через шиїтське угрупування Катаїб, Хезбалла, шиїтські міліції і так далі. Е, окупація частини Ємену через єменських хуситів і повалення е, легітимної юридичної влади в Ємені, там фактично дуже серйозний хаос відбувається на сьогодні. Тобто тут багато нюансів. І я бачу, що дійсно не дали Ізраїлю завершити оцю от головну позицію ідеологічну, стратегічну, сакральну, як її можна було б назвати, повалення цього режиму, приход до влади більш-менш поміркованого режиму або, можливо, повернення конституційної монархії, щоб дало можливість Ірану бути на тих позиціях, на яких вона була до Ісламської революції. А ми повинні розуміти, що Іран до Ісламської революції була п'ята економіка світу. Вона прекрасно мала стосунки з Ізраїлем дипломатичні, вона прекрасно мала стосунки з арабськими країнами, Сполученими Штатами, Європою, Радянським Союзом і так далі. Тобто, в принципі, була достатньо позитивна динаміка розвитку цієї країни.
Ну, оцей важливий ключовий момент поясніть, тому що ми також бачили чіткий водорозділ між режимом Аятол і іранським народом. Ми пам'ятаємо вулиці в Ірані, коли свого часу протести. Багато хто зараз цими днями і минулими тижнями апелював до іранського народу як такого, але м- на вулиці іранський народ не вийшов.
Так, ви знаєте, що в Ірані почались дуже масштабні репресії.
Так.
Багато, багато арештів. Людей цих позиціонують як агентів Мосаду, Сполучених Штатів, і там е, всплеск репресій дуже масштабний зараз розпочався.
Угу.
Там є сили в Ірані внутрі, які могли б виступити єдиним фронтом і повалити режим. Давайте говорити відверто. Чому? З одного боку, п'ятдесят відсотків населення Ірану – це перси, да, іранці, відповідно, і п'ятдесят відсотків – це так звані нацменшини, да, етнонаціональні меншини, які компактно проживають в різних регіонах Ірану і мають, в принципі, свої амбіції, свої потужні моменти для того і, і незадоволені режимом. Це, по-перше, білуджі, які е, проживають в провінції Білуджистан і Сістан на кордоні з Пакистаном, це десь приблизно два з половиною мільйони людей і сім мільйонів на, на території Пакистану, які б хотіли створення або автономії, або держави своєї, як колись давно вона була ще з давніх часів Белуджистану. Це з одного боку. Там є е, азербайджанці іранські, там є араби, там є хазарійці, там є туркмани, там дуже багато національностей. Найпотужніша компактно проживаюча етнічна група е, курдів, дванадцять мільйонів курдів проживає на заході Ірану, межують з Іраком, де є на півночі широка автономія, фактично як незалежна держава Іракський Курдістан, і ці люди теж хотіли б або широкої автономії, або, можливо, створення своєї власної держави. Взагалі курди – це велика проблема регіону, їх компактно проживає п'ятдесят мільйонів в регіоні, це північ Іраку, північ Сирії, захід Ірану і південь Туреччини. Це п'ятдесят мільйонів людей, які не мають власної держави. І вони дійсно заслуговують на власну державу. Вони багато мають дуже е, потужну історію, філософію і так далі, які внесли дуже великий вклад в розвиток цивілізації е, нашої взагалі. І тому ці меншини, і, до речі, протести, про ті, які ви згадали, які розпочались в двадцять другому році, були від курдів, тому що була е, закатована і вбита двадцятидвохрічна курдіянка Максі Аміна, і ці протести охопили весь Іран.
Другу.
І, звичайно, це може спалахнути. Але, знову-таки, якщо б Ізраїль доробив свою роботу, знищив би керівництво Ісламської республіки, ключове, добив би КСІР, який має дуже великі потужності, то, то, то і внутрішня ситуація з протестами була набагато простіша. А зараз, бачите, як затихло нібито, нібито перемир'я розпочалось, поствоєнний стан, уже називають дванадцятиденна війна, і вона, мабуть, війде в історію як дванадцятиденна війна, але внутрі Ірану йдуть дуже серйозні, дійсно, е- репресивні процеси, пов'язані з впливом режиму Аятол на тих людей, які, можливо, не мали відношення там до Мосаду або там до американських спецслужб і не були шпигунами, але мали свою точку зору, мали своє бачення того, як міг би Іран розвиватися без цього режиму, і люди, які не задоволені цим режимом. А в принципі, приблизно оцінюють експерти по-різному, десь приблизно шістдесят-шістдесят п'ять відсотків в Ірані конкретно незадоволені діючим режимом Аятоли Мулли.
Та є така статистика, з іншого боку, коли ми кажемо про продовження, хоча сьогодні Дональд Трамп з трибуни високої, знову ж таки, під час прес-брифінгу зазначив, війна не відновиться, маючи на увазі Іран і Ізраїль, хоча приводи були. Хіба атаки на ці бази були не настільки потужними і масивними, я маю на увазі, звісно ж, в Катарі і в Іраку, американські бази, так чи інакше, але привід то був, можливо, продовжити, бо навіть сам Катар говорив офіційно, ми маємо право на відповідь. Але все пішло, не знаю, ну, за сценарієм Дональд, Дональда Трампа, вочевидь.
Ну, звичайно, тут позиція, все залежало в цій ситуації від Трампа особисто. Ми, звичайно, бачимо, що Трамп хоче себе позиціонувати як великий миротворець, який досяг великих угод про мир, зупинив війни і так далі, і отримав Нобелівську премію миру. Ну, це реально його таке е, філософія його бачення взагалі всіх подій, які є в світі. Але ж нас дійсно в першу чергу трек російсько-український говорить про те, що він взагалі не розуміє, що таке справжній мир, справедливий мир. Ну давайте говорити і називати речі своїми іменами. І тут дійсно, можливо, є теж його помилка в тому, що можна було ще тиждень, тиждень віддати для того, щоб закінчити питання з однієї складової осі зла реальної, вибити цей, вирвати цей, як говорять, зуб ядовитий з цієї осі зла під патронатом Китая. Північна Корея, Росія, Іран, Китай як патронат зверху цієї всієї осі. І тоді можна було проще дивитись на ті події, які є в Україні, в центрі Європи, і, можливо, й переформатування його бачення того, що потрібно з Путіним зовсім по-іншому розмовляти, з позиції сили і досягати мир через силу. Можливо, він зрозуміє це, можливо, певні інституції. І, до речі, от ці ж удари по Ірану, це ж фактично перемогли яструби республіканської партії, а не МАГА, яка виступала проти цього. Ви ж прекрасно знаєте це, і вони це, про це офіційно говорили.
Так, так, звісно.
А от яструби-рейганісти конкретні, вони переконали Трампа, що без цих ударів і без завершення цієї ситуації силовим шляхом миру не досягти і ескалацію, і всі загрози і виклики, які на сьогоднішній день є перед регіонами глобальною безпекою, неможливо зробити. І він прийняв це відповідне рішення. Тобто ми повинні сподіватися на те, що ті ж яструби в Сполучених Штатах, які реально розуміють геостратегічні, геополітичні процеси в центрі Європи і безпосередньо те, що коїться навколо України, все-таки переконає Трампа переглянути ці всі події. Що з Путіним домовитися неможливо на тих умовах, які він думає, Трамп, що він може досягти якихось угод з Путіним, і Путін е, включить задню, чи стоп хоча б нажме на якийсь. Він же прекрасно розуміє. Путін не зупиняється. У Путіна своя хвороблива задача отримати контроль над цією Україною.
Е, от якраз ви підвели до тієї теми, яку під завісу я хотів обговорити, бо важлива складова у близькосхідному конфлікті – це, звичайно, той факт, хто стояв за Іраном. І постійно, в принципі, стоїть. Ми це розуміємо, десятки і сотні разів вже проговорено, але ключове. Коли Трамп сідав на борт свій номер один і летів на саміт НАТО, він давав інтерв'ю журналістам традиційно на своєму борту і говорив, що нібито, розмовляючи з Путіним, Путін запропонував йому вирішити питання конфлікту на Близькому Сході, зокрема з Іраном. На що той відповів, мовляв, давай ми спочатку вирішимо твоє питання і, ну як, проблему твою, будемо говорити відверто, війни твоєї проти України, а тоді вже будемо говорити про Іран. Все те, що відбулося, я розумію, що є дуже велика різниця між Іраном, який тільки розробляв ядерну зброю, І, можливо, десь та й зберіг якісь запаси урана, і Росією, яка має ядерну зброю. Ну, тут без всяких будемо визнавати цей факт. Для е, самого Путіна і для Росії від Дональда Трампа це такий сигнал. От е, або ми домовляємось, або буде, знову ж таки, мир через силу. Він сказав сьогодні з трибуни НАТО, повторюсь знову, що війна в Україні – це набагато складніше питання. Він це визнав, про двадцять чотири години сказав, що це взагалі був сарказм, ну менше з тим. Але от якраз такий підхід і вирішення питання протягом дванадцяти днів – це сигнал і Путіну, що можемо і так вирішувати питання.
Да, я думаю, що ми будемо сподіватися, те, про що я говорив, да, що все-таки здраві сили, які мають стратегічне мислення в Сполучених Штатах, які мають інше уявлення світоустрою геополітики, які, на жаль, немає у Трампа як у бізнесмена, як у людини, який не до кінця розуміє ці всі складні позиції, які є сьогодні в глобальному світі, коли зруйновано міжнародне право, коли, коли сьогодні право сили переважає над силою права і так далі. І, звичайно, тут тільки мир через силу можливий. Це надання нам озброєння військової техніки, це допомога Україні і, можливо, більш радикальні дії з боку, з боку Сполучених Штатів, які б пришвидшили питання справед... досягнення справедливого миру. Я погоджуюсь, да, є проблиски, і на цьому ж саміті НАТО, де, в принципі, те ж комуніке останнє, да, там все-таки визнано стратегічно для Альянсу, стратегічною загрозою Росія, не Китай, не інші якісь нюанси, а іменно Росія.
Загроза Росії. Так.
Да, це є проривна ситуація. І стосовно того, що збільшення видатків на оборону включають в тому числі допомогу і можливість країн-членів НАТО допомагати Україні військово-технічно, фінансово і так далі. Ну і ви бачили позиція, що підтримали навіть ті і Орбан, і Фіцо, да, який до того Орбан, ну, ну взагалі просто я вважав це знущання, да, над Україною, його речі там про підтримку, не підтримку, це така вже ситуація. Але трошки я бачу, є якийсь рух в позитивному напрямку, який би, якщо б трохи дотисли Трампа там, в Сполучених Штатах, і Deep State, і стратегії, і яструби республіканської партії, що треба переглянути ці всі позиції, він не досягне з Путіним справедливих угод і справедливого миру для того, щоб Путін переглянув своє бачення. І саме головне, щоб він би зрозумів, що вся ситуація, яка на сьогоднішній день складається, якщо не вирішити питання через силу для досягнення миру, то під загрозою в будь-якому випадку є країни європейського континенту. І слава Богу, що він підтвер... і взагалі було підтверджено існування п'ятої статті НАТО. Ми теж це побачили на саміті.
Так.
І це слава Богу, що це є.
Так.
Тому що до того, що Трамп сказав, я не знаю, я не розумію, що таке п'ята стаття. Да? Ну, тобто це вже взагалі був нонсенс.
Вочевидь, пояснили.
Да, що, мабуть, я вже думав так, що якщо він так говорить, то фактично це, це нівеляція Вашингтонського договору і взагалі такої структури, як Північно-Атлантичний альянс. Ну, є, в принципі, все-таки надія на те, що все це може все-таки включитись в позитивне русло для України і для е, нашого досягнення справедливого миру, миру для України.
Угу. Ну, а та, е, цікаві речі Орбан говорив перед самітом, і дійсно, да, затвердили цю резолюцію, і, зокрема, він, як представник Угорщини. Ну, тут, пане Євгене, більш ніж все зрозуміло, татусь приїхав на саміт. Дері, як сказав <laughs> Марк Рютте. Тому тут все логічно. Слухняний Орбан одразу якби видав на гора свою позицію і підтримав резолюцію. Про резолюцію могли б ще поговорити, але це вже буде тема, можливо, наших наступних ефірів. Сьогодні більше про Близький Схід. Дякую вам за ваші експертні думки, дякую за вашу аналітику і за те, що знайшли час. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був у вечірньому стрімі на Ютубі Влада Волошина. Євгене, до зустрічі.
Дякую вам, до зустрічі.
Вам, друзі, спокійного вечора і ночі. Традиційні вже побажання, так склалось останній четвер, вже четвертий рік пішов. Бережіть себе, підтримуйте українське воїнство. Слава вам і слава Україні!